Що ж, після першого випуску проєкту «Доступність» ми отримали запроси на перевірку різних сфер в Запоріжжі. І ми обов'язково це зробимо. Тим часом другий випуск хочемо присвятити одному зі стереотипів, що сісти у візок – це позбутись краси. Через це страждають не тільки жінки, а й чоловіки, яких життя раптово посадило у візок. В Європі над цим працюють, там чимало моделей з інвалідністю. Свого часу я теж проводила всеукраїнський фотопроєкт «Сильні духом», в якому всі моделі мали інвалідність. Але з цим ще працювати і працювати. Тож героїнею другого випуску стала чарівна пані Ольга, яка за власним бажанням захотіла сісти у візок та дізнатись, як жінці на візку не тільки пересуватись містом, а й ще залишатись жіночною. Як враження?
Ну, от у мене таке відчуття, що я можу назад впасти. Воно таке легеньке.
Ні-ні, не впадете. Вперед.
Так, якщо я хочу повернути. Ой!
Повернути.
Так, мені права ще не видали, так що це нормально.
До мене поверніться.
Так. Оце я повертаю до вас.
Да.
Угу. Треба враховувати ще такі відстань на повороти, на все.
Да, відчуваю. А воно швидко навчитесь.
І дівчатам у спідницях не так вже й просто, особливо якщо вона довгенька.
Да.
Тобто гарною бути – це ще одне навантаження на візку.
Це окремий скіл. Ну що, їдьмо? Ділові пані вирушили проспектом повз кафе та магазини. Наша мета – доїхати до площі Поляка.
І якщо мій візок рухається завдяки мотору, то у випадку звичайного візка мотором є людина. Руки мають бути сильними, щоб крутити колеса. Проте є й плюс. Це привід прийняти чоловічу силу. Куди ж ми без чоловіків? І от, діставшись кінотеатру Маяковського, бачимо пандус, тож вирішили спитати за квитки на Конотопську відьму. Але ми навіть не очікували, що станеться далі. Група підлітків з наїздом підійшли до нашого оператора Олександра. Вони подумали, що хлопець, який знімає на камеру двох дівчат на візку, хоче посміятися з візочниць, і заступилися за нас. Хлопці виявились небайдужими, а ще дзюдоїстами, тож готові були примінити прийоми на захист дам. Справжні козаки. Це настільки вразило нас, що жіноча частина нашої команди ледь не заплакала від гордості за гідне покоління. Та й чоловіча частина теж була вражена. Причому хлопці, певно, спершу не повірили поясненню Олександра і вирішили перевірити, чи справді це добровільна зйомка. Вони попросилися теж у візок.
Можете більш детальніше про ваші враження після?
Тяжко, не розумію даже. Насправді мені даже так кажеться, що люди з інвалідністю намного сильнее нас и характером, и силами, потому что это на самом-то деле трудно подниматься в горку. Я попробовала, это тяжело. Поэтому зараз кудись заїду, не знаю, як поворачувати. Ну, тяжко, що можу сказати.
Дуже дякую вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Михайло.
А скільки вам рочків?
11.
Хотіли би спробувати так взяти участь <laughs> у нашому проєкті.
Так, хотіла би.
Добре, тоді, якщо не боїтесь, сідайте. За п'яточки чорні штучки. Спробуйте проїхати трошечки, щоб ви зрозуміли, як взагалі це.
Як твої враження?
Я дуже тепер зрозумів, як це бути в колясці, і зрозумів всю тяжкість, що це дуже тяжко. І вони характером, люди з інвалідами, вони дуже сильні.
А тобі руки втомились?
Трішки так.
Да. Дякую тобі. Ти молодець. Ти великий молодець.
Подякувавши хлопцям за мужню поведінку, знов намагаємось потрапити в кінотеатр, але двері завузькі.
На те, ну, так, ми можемо попросити, але 90% на те, що людина у візочку до кінотеатру не потрапить.
Не потрапить. Да.
Щоб їх відкрити, потрібна стороння допомога. Самі ми не впоралися б, тож Олександр та Ліза заходять всередину. Далі скрита зйомка демонструє, що пошук адміністратора займає час. Той відкрив нам другі двері, але толку з цього мало, бо всередині сходи і нема пандуса.
Що треба тільки підіймати, немає пандусів, на жаль.
Я
Тобто кінотеатр.
знаю, але ми б хотіли заїхати хоча б.
Я розумію, добре, а от, наприклад, візок вже не пройде сюди. А, відкривається, так?
А як всередину підняти? Наверх, всередину. Як
Там тільки піднімати.
питання? А чому адміністрація не займається тим, щоб зробити пандус всередині? Там же є місце, є.
Це вже питання не до мене, до руководства.
А до кого? А як можу звернутися?
Подзвони.
А може номер?
Да, щас.
Дякую.
Алло.
Пані Аліна,
Да.
доброго дня. Річ в тому, що я хочу звернутися з питанням, а як можна вирішити так, щоб всередині кінотеатру Маяковського з'явився пандус, щоб люди на візку могли потрапляти всередину.
Дивіться, у нас є пандус, який веде до кінотеатру, а з касового холу до холу у нас є адміністратори, які допомагають, тому що наразі ми вирішуємо питання, як встановити пандус так, щоб не загромоздити евакуаційні виходи, яких тільки два з основного холу та з кінозалу.
Да, я знаю, да.
Тому тут такий момент. Я розумію, як це має бути, проте якщо він буде великим і таким пологим з поворотом, то все рівно ми не зможемо в разі якоїсь евакуації його прибрати.
Було зручно.
Приводить до інших моментів, таких як законодавство, згідно якому не можна нагромаджати ці виходи. Тому тут, я ж говорю, тому тут така двояка ситуація. Дивіться, це питання в будь-якому випадку буде просуватися та вирішуватись тільки, якби зі мною та з моїм керівництвом.
Зрозуміло. Дуже дякую за відповіді.
Так, і дякую вам за звернення.
Да.
Ми обов'язково Вирішимо це питання і зробимо так, щоб комфортно було всім.
Дуже дякую. Єва виявилась значно більш доступною для панянок на візку, тож догляд за собою в наших руках.
Ви хочете самостійно?
Як враження?
Відверто скажу, що трошки попрацювати з пандусом, щоб він був зручніший, тому що мені здається, він має бути довшим, не таким крутим, і щось, я не знаю що, щоб можна було ухопитися, поручні, якісь поручні, за щось ухопити.
А як саме? Поручні. Правильно. По нормам ДБН так і має бути. Мають обов'язково бути поруч.
Було фіксувати за бажанням. От відкрив і якось зафіксував, щоб далі заїхати, тому що вони широченькі, зручні, можна заїхати, а от як їх притримати, якщо ти сам, то ніяк.
Да. І тільки когось просити.
І я хочу сказати, я буду про це казати, я буду вам допомагати в цьому проєкті. Всіма силами.
Дякую. Дякую.
Тому що ви надсильні люди. І фізично, до речі, дівчата, ви мега, і морально. У мене навіть така, знаєте, казочка сьогодні виникла. Я весь час пишу казки для себе, для когось. Коли маленьке зайченятко запитала у мами зайчихи, чому мої лапки ходять? І вона йому сказала: сонечко, в тебе просто таке велике сердечко, що лапки його не витримали, потрібні коліщатка.
Боже.
І оце дійсно про вас. Це те серце і душа, яку просто не витримують ніжки, тому потрібні коліщатка.
По дорозі стикнулися з квестом, як потрапити в аптеку. Тут є пандус біля аптеки, але неможливо заїхати, бо є бордюр. Проїжджаємо вперед, і біля другої аптеки вже є можливість заїхати повз бордюр. Звідси можна потрапити до попередньої аптеки. Ну, тобто треба ще й проявити смекалку. І от ми дісталися цілі, площа Поляка з чарівними вежами. Ми подолали майже 1,5 кілометри, час поділитись відчуттями.
Як враження?
Я так от тільки вам це можу розказати, бо я думаю, що сьогодні вдома я приїду і просто мовчати. У мене відчуття, що у мене вже сьогодні була якась реінкарнація, і я спробувала, як це родитися, коли тобі задумано інакше переміщатися цією планетою.
Да.
І що чомусь моє місто Запоріжжя, воно просто проти, щоб я могла тут переміщатися. І це болить.
Да, воно
Виявляється, от таке рідне, хороше. А як складно в ньому, коли ти йдеш на ніжках. І ну, от зараз я розумію ще, що велика підтримка, коли є друзі, коли є хтось поруч, хто може допомогти, підстрахувати.
Да.
Я от зрозуміла, ну часто ж ми про це думаємо, правда? А як люди, які у візочках, як вони закохуються, як вони зустрічаються, а як вони відчувають? Людоньки, тут хочеться розігнатися, тут у мене вийшов перший поворот, і я ж розумію, що якби я дійсно сиділа, я вже ж тут же зараз кружляла.
Вдалося.
І вже ж якісь плани, це ж можна як і попою покрутити, якщо ти у такому кріслі, як можна ще щось. Це життя, воно повноцінне, воно повноцінне, воно просто інакше, просто інакше. От як є птахи, є ящерки, є зайці, є коні, є тигри. Всі різні, всі інші. Так само і в колісному кріслі.
Да. Дякую дуже.
Я вам дуже дякую за цей досвід, за це переживання, за дотичність.
Да?
<laughs>
Чудо! Вау!
Ой, вибачаюсь.
Дякую.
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 Це був неймовірно надихаючий день, сповнений жіночності, мужніми вчинками, силі духу та душевними висновками, головним з яких є те, що життя на візку не закінчується. І щоб воно було повноцінним, треба змінювати світ навколо. Що ми з вами разом і робимо, це в наших руках. Пишіть в коментарях свої враження, для нас це дуже важливо. Так само пропонуйте, які місця в Запоріжжі нам варто перевірити. І, звичайно, ставте свої вподобайки.
Сьогодні, коли ми знімали наш проєкт «Доступність», і після чого до мене підійшло 4 хлопці, ну, років 10-15 приблизно, з таким напором, наїздом. А вони мене питають, типу, а чого ти їх знімаєш? Хочеш посміятися? Якось так. Це взагалі такий, жодна людина не підійшла, не сказала нічого, а хлопці — це виховання. Дякую.